Ну і наприкінці цієї години давайте ще про заяви, зокрема, які лунали раніше і тепер від і Дональда Трампа, і від його оточення, найближчого кола. Трамп, зокрема, прагне якомога швидше домогтися завершення війни Росії в Україні. Про це новий президент США заявив під час підписання своїх перших указів в овальному кабінеті Білого дому. Він зазначив, що Путіну краще погодитися на припинення війни, бо справи в Росії йдуть не найкращим чином.
I think he's destroying Russia.
Я думаю, він знищує Росію, якщо не укладає угоду. Я думаю, в Росії будуть великі проблеми. Подивіться на їхню економіку, подивіться на інфляцію в Росії. Тож я сподіваюся, що я чудово з ним порозуміюся. І сподіваюся, що він хоче укласти угоду.
Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до ефіру. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, якщо Трамп і досі заявляє, хоча досить оптічно і без конкретики, що прагне все ж таки завершення цієї війни, яку Росія розв'язала в Україні, The New York Times пише про те, що Трамп провалив обіцянку про мир за 24 години. Тоді як його оточення найближче, зокрема Майк Волц, радник з нацбезпеки, Марк Рубіо, держсекретар, вже певні такі критерії завершення війни окреслили, зокрема, там, хто має бути за столом переговорів, як провести цих людей за стіл переговорів, які мають бути різні там угоди. І Рубіо говорить, наприклад, про те, що на поступки має піти і російська сторона, і Україна. Відтак, як ви оцінюєте, наскільки швидкими будуть ці самі рішення щодо завершення цієї війни, рішення у Вашингтоні?
Ну, зрозуміло, що передвиборча риторика, вона відрізняється від тої реальності, в яку потрапив вже Трамп президент. І насправді вже перехідний період він та його команда, особливо та, яка зараз буде займатися міжнародною політикою та темою безпеки, отримували вже розвідувальні дані, тобто поінформованість збільшилась. І, очевидно, ця поінформованість, вона і вплинула на те, що це не є таке просте питання. І очевидно, що треба знайти інструменти тиску, в тому числі на Путіна. І зверніть увагу, Трамп в своїй промові сказав, що він хоче завершити війну, а Путін, він ж явно війну не хоче завершувати, він навпаки хоче цю війну продовжувати і навіть погрожуючи і іншим країнам, які він бачить, що там вони раніше були там в Російській імперії, або ж загрожують цій імперії, яку він будує. Бо він будує саме імперію, хочуть бачити Росію як імперію. Насправді і Волц, і Рубіо, тобто ті люди, які конкретно будуть темою безпеки зовнішньої політики займатися, як і Кіт Келлог, вони добре проінформовані, розуміють про зв'язок Росії із Північною Кореєю, з Іраном, а також з Китаєм. Тому, як на мене, нам дуже важливо якраз оцей зв'язок показувати, підкреслювати, що це не тільки війна Росії, це вже такі союзники, так? Особливо бачучи солдат регулярної армії Північної Кореї, які воюють і вже навіть потрапили в полон, і є вже, ну, докази, так, їхнього постійного залучення до цієї війни. І очевидно, що Трамп навіть більше переживає за те, що Путін руйнує Росію, ніж сам Путін, бо Путін, очевидно, що не збирається ні з жертвами зупинятися, і на економіку він не так і зважає. Але очевидно, що Трамп, кажучи, що мир через силу, так, peace through strength, має посилювати Україну і послаблювати Росію. Очевидно, і є це, ну, такою нашою стратегією. І, звичайно, зараз будуть основні суперечки, ну, принаймні багато суперечок чи переговорів точитись навколо гарантій безпеки, які має отримати Україна в разі того, якщо Росія знову захоче напасти.
Пані Євгенія. Так, головне, щоб слова були підтверджені конкретними діями найближчим часом. Так, справді, Трамп говорить про те, що, продовжуючи цю війну, Путін руйнує і саму Росію, і це факт. Але давайте поговоримо і про наслідки скоєних злочинів, зокрема в контексті зимової сесії ПАРЄ, яка відбудеться в січні. Зокрема, який формат, значить, цьогорічний, чи будуть там обговорюватися питання порушення тих самих Женевських конвенцій в частині там полонених, тортур тощо, якою буде ця сесія?
В ПАРЄ пройдуть слухання чотирьох комітетів. Це насправді безпрецедентно, коли чотири комітети об'єднуються. Це політичний, міграційний, юридичний комітет культури та медіа, щоб обговорити тему українців в полоні. Мова йтиме і про військовополонених, і цивільних, зокрема журналістів у полоні. Власне, цю резолюцію я і готую в ПАРЄ. І в цих слуханнях візьмуть участь люди, які зазнавали самі тортур, були в російському полоні. Це Максим Буткевич, це Леніє Умерова, яка фактично цивільна була цивільною полонянкою, а також представники громадських організацій. Ми цей захід разом, ну, нашої делегації готуємо разом з координаційним центром поводження з військовополоненими. І це, ну, основне оці такі свідчення, це такого депутати ніде інших країн не зможуть почути, окрім від очевидців подій. І ми дуже сподіваємося, що в тому числі це допоможе чинити тиск на той самий Міжнародний Червоний Хрест, який має в своєму мандаті можливість доступу до полонених на території Російської Федерації або на окупованій території. Вони навіть і не хочуть їхати, і не їдуть, але тим не менше вони такий мандат мають, і ми вважаємо, що Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста мав би зайняти більш активну позицію у доступі і до дотримання, власне, Женевських конвенцій, бо наші полонені там зазнають тортур, голоду і нелюдського поводження. Натомість Україна, вона якраз виконує Женевські конвенції, і ми бачимо, що в полонені російські в нормальному абсолютно стані, Побачивши там, можливо, перший раз стоматолога в своєму житті, повертаються в Росію.
Так, і дякують нашим військовим за те, що вони вберегли їхнє життя і взяли в полон, і, власне, відтак зберегли життя. Це факт. Стан і ставлення абсолютно різні. Дякую вам за долучення до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики, була нашою гостею.